Всім привіт!
Всім привіт!
Я сьогодні не, не гуляю, а в селі допомагаю.
А що будемо робити сьогодні?
Відновлювати ворота.
Ці ворота такі старі, дивись, як фарба потріскалась.
Так, наверное, їх сто років ніхто не фарбував.
Нічого, зараз зашкуримо, пофарбуємо і будуть як новенькі.
Ти вмієш курти, бо я ні разу це не робив.
Так, ось так береш і треш.
О, справді, це не так уже важко. А потім будемо фарбувати?
Так, мені подобається синій, а ти, а тобі який?
А мені, ж- а мені жовтий. Ну давай будемо красити, яким бабуся скаже, це ж її ворота. Фарбування розпочато.
Ой, я вже себе з- розмалювала.
Віка, якщо ми фарбуємо ворота, то ми вже художники.
Так, або чарівники. Ось як блищить, як новенькі з магазину.
Бабуся точно зрадіє, а якщо не зрадіє, ми ще і паркан перефарбуємо.
Ярик, я дивись, я вже забулась, де фарба, а де рукавички, бо і те, і те зелене.
Головне не пофарбувати кота, тому що він е, туди-сюди ходить і на нас дивно споглядає. Яке класне відчуття! Було старе, а стало нове. Ми, Віка, справді з тобою чарівники.
Так, я вже трішки заморилась, але фарбувати когось прикольніше, ніж вчити математику.
Так.
Вау, мені дуже подобається, а тобі?
Так. Це тому, що командна робота.